Бажаю міцного козацького. Щось кранніми днями нема в мене бажання, не те, що бажання, я навіть не знаю як все, що відбувається, потужно висловить. В двох словах ситуація виглядає наступним чином. Потужний, потужно сів калюжу і я так розумію, що куди бігти чи плити, не розумію. Ну, це було прогнозовано, поэтому менше з ним. Я думаю, там судьба буде печальна, ровно, як і ФСБшне оточення на них нам своє робити. Що ж до ситуації по фронту, а, вона виглядає, бо я б, мабуть, сказав би це моя особиста думка. Мабуть, такою ж складною, як і в 22-му році. Декілька разів за всю війну ситуація і форми, і методи ведення і засоби ведення війни змінились, і їх дуже змінили. Я б сказав, радикально змінили саме а, дрони у всіх типів, абсолютно всіх типів, і її змінили на жаль, каби. Засобів вир... вирішення боротьби із кабами у світі придумано багато. Три роки ми несемо втрати. Цілих міст, фортифікацій, яких не існує, сел посадок. Один екіпаж FPV наносяться ударами КАБ. Каби вони масштабували, поставили Ангару у ПМК і вони досі точно працюють. Я вже не кажу за астрономі... астрономічну кількість FPV, так з власного досвіду скажу, що. І наш підрозділ, і суміжники, кожний виїзд, як то там наплануй, чи плануй, там історія така. Потрібно дзеркально вирішувати ці проблеми. Завели підрозділи там Рубікуни, судній день. Коротше, масштабувались, нічого не придумали, ну просто масштабувались і дуже велика кількість, застосовують на окремих ділянках, намагаються, ну, зрозуміло, що це. Зони майбутнього прориву, ну, просувань, чи ну, називайте, як хочете, вони там хочуть робити. Да? Кабами, фабами знищують села посадки, пів намагаються вибити логістику і намагаються пролазити. Довгий час ця ділянка була, скажімо так, більш-менш стабільною, але ну, це було питання тільки часу. Вочевидь, що там іде рекрутинг, а не мобілізація. Ну, коли платять по 2 мільйони рублей при підписанні контракту люди йдуть. У нас бусифікація. За мобілізацію відповідає потужний лідер потужності, але він у нас в країні ні за що не відповідає. І навіть спитати з нього ну, це людина, яка... Артист розважального жанру, волею судді попавши в крісло президента, і, опять же, верховного головнокомандуюча, тому я мільйон разів говорив і говорив, що ми ніколи вже не виграємо цю війну, поки в нас не буде Верховний головнокомандуючий військовий, військова ставка складатися з військових, Рада національної безпеки аналогічна. І всі ресурси країни будуть мобілізовані для війни. Не може 20% нації виграти війну, витягнути. 20% вже немає, зменшуємося. Ми все одно зменшуємося. Всі, хто був на боячці, нема жодного не контужену, жодного нема. Ні, це неможливо. Контужені, поранені, блять, побиті, вбиті і так далі. Натомість їдеш 100 кілометрів від фронту інша країна, інше життя. Прилітають шахіди, ракети прилетіли, все далі. Пилорама, мусарня і шмагальня, капусту рубають, крадуть безбожно блядь, на всьому, на фортифікаціях, на закупівлі зброї, блядь. Я би сказав, оця з 19-го року влада да, регіонів, ну її назвали там Слуга уроду, да? це все регіонали, бо оточення Зеленського. Це всі сплошні регіонали, там, ну, назвіть мені одного українця чи патріота там, в оточенні. Чотири чи п'ять потужних офісних менеджерів ФСБ Шнориговська двіжуха. Там, ну, ти ж їх не, не витягнеш із табакерки. Вони всі були шнурками партії регіону, повитягували. Всі так звані міністри, це фунтики, включає шмигаля, це чисті фунти, ні про що, ні про як. Вони там між собою там, полорам бабки і ну, на, на, на тому все капець. Є прекрасні ініціативи, які йдуть із там, Збройних сил. Да? Ті ж самі, коли в нас по дронах було прорив тотальний вперед. Нам треба було цю ініціативу підкріпити фінансами промисловим виробництвом, не є виробники. Ну, Опять же, корупція блин, бабло влізла так, що ситуація на фронті стала досить напружена. Ну, там у мене немає ні зраденьки, ні перемоги, а я константую факти. Да? Зараз підери так тиснуть по фронту і от починаючи там, мабуть, десь, ну, Новопалівський напрямок і туди до Часіка, і туди, на Харківщину, там Ліман, ну, одна і та сама ситуація. У них там оці ж дебільні дати, вони намагаються лізти. Щоб ролік не був такий довгий. Да? Я скажу так, у мене були певні сподівання, що все-таки адміністрація цієї шляпери рижої Трампа введе санкції проти ворів і краснокрадів, включає найвеличнішого. Але я, там договорнячки, це бізнес. Цього все не буде. А, покладав сподівання, що шляхом виборів ми проведемо до влади українця і патріота хоча б на посаду президента вихону головнокомандуючи, я маючи абсолютно повноту влади. Під сракою підбита ця Верховна Зрада, да, це купа фунтів да, безправних, на, на черзі з хряком, да, які отак от от по щелчку. Ручна пилорама бюджету, де всі там наради проводять в офісі президента. У нас що, це якийсь державний орган, всі міністри, всі так таксранні ціловіки, силовики бігають, оцей мусор Клименко там на чотирьох костях і всі останні, блін, скакають. А, я такого, ну, навіть маючи юридичний фах. Денонсація органів державного управління державної влади і переведення в ручному режимі, це тільки в сказці сказати і пірома писать. І в таких умовах, і в таких умовах, уявіть собі, що фронт, да, баячка вся, рубається тут. Свої є прикольчики, їх багато. Ну фронт стоїть і фронт тримається. Без фортифікацій, без належного забезпечення, належної кількості, мін снарядів. Бортов, там і так далі. Ну, в окремих підрозділах є, десь там не вистачає, добувається. І якби ще не було волонтерського руху взагалі, я взагалі не уявляю, на чому би ми їздили, виїжджали. От зараз, на мою думку, війна за цей літо стане такою. Буде десь 20-кілометрова зона, ми десь Бог насип... насиптемо фронт. Бортами достатньої кількості ударниками і розвідкою, і піде це вже роблять, вони по факту це зробили. І от оцю 20-кілометрову зону, по факту, вона вже є. Все, що буде заїжджати, заходити, буде вибиватися дронами, тому що це точна зброя, вона перевернула хід війни. І якщо безполезна чепуха на посаді міністра оборони, у Мірова, це фунт галімий, він не розуміє, він не розуміє. І купа в окруженні, і Ви Вообще не розумієте, як звелася війна. То у мене питання дуже просте. Приїжджаєте блядь, в любую бригаду, сідаєте, блядь, в машину в пікап, да, не броньований, блядь. Депутати народні, міністерство оборони, міністри фунти. І спробуйте доїхати сука, до п'ятикілометрової кілометрової зони. Я не кажу, що на ЛБС. Доїхати туди. На броні можете їхати. От за на даний час. І побачите, блядь, яка вона потужність. Якщо ми не будемо швидко підстраюватися під зміни в цій війні і дзеркально реагувати на те, що відбувається на фронті, буде вам така потужність, що ви ахуєєте, блядь. Причому всі своїм, блядь, Мене вже, ну, слов немає. Ви думаєте, що це може до безкінечності продовжуватися? Ні, блядь. Не може. Кожен день шлюхи дереактивні, хірачить ЛБС, Возле ЛБС, телові міста, блін. Купом, Вон масштабували, вони ж нічого не придумали. Це не їхні дрони, блять. У нас що, нема бабок, є, ну вони крадуться. Блять, агент ФСБ, блядь. Як це, блять, чепуха, блін. Бляд. Ай, блядь. Гетьманцев, да? миллиардами в криптовалюте через офис вывозят, и они пиляют. Бюджет на Минобороны пиляют. Дайте бабки в борты, дайте в озброение. У нас свои производства, блядь. Посадили директора Павлоградского завода, блядь, с У нас появилась и астрономическая кількість мин, да нихера. Ой, блядь, короче, ролик такой невеселый, ну, такая она, потужная потужность. Ну, хочу сказать из э, хорошего, что у нас есть І бригади, і підрозділи формуються корпуса, які навіть в таких умовах находять через фонди волонтерів забезпечення те, що поступають, і ефективно знищують підер. І Я дивлюся на цих людей, на ці бригади. Да? Якби в нас було забезпечення, таке, як воно мало бути, то підери б уже навіть при том, при всьому своєму відлічі були б за Уралом. Розумієте? Щоб розуміти, що тут відбувається, надо приїжджати і тут дивитися, бля. Не можна з Києва, блядь, із Полтави, из Дніпра, блядь, керувати і дивитися, Ну я, як воно і що відбувається, блять? Ну от не можна, чудес не буває. Ладно, сподіваюся, хоч частково до когось щось дійшло, бо потужна потужність така, що, блядь. На любому етапі, блядь, в 20 кілометровій зоні ця потужність може в сраку пролетіти, Дай бог, щоб... Благополучно закончилось. Ладно, ви не падайте вічі, і все буде Україна, слава нації. Потужні перестануть бути потужними, і потім будемо вже воювати серйозно.